Тарас Елейко, які думки у вас щодо того, що завтра буде відбуватися? Це буде початок чогось нового чи продовження старого, і ми вже це бачили?
Чи швидше це буде певним прологом до цього літнього наступу росіян, про який зараз уже і президент Зеленський говорить?
Я погоджуюся з Тарасом Стецьківим, що це спектакль. І цей спектакль, він завтра не завершиться, він буде продовжуватися, продовжуватися, продовжуватися. Оце, що говорив Тарас Стецьків, що е, оскільки лідери європейських країн, які приїхали в Київ, так, і заявили, що будуть якби введені а, санкції, якось московити мали на це відреагувати, якось мали а, це відбити. Вони його дуже гарно відбили, так, оголосивши е, це щось надзвичайно грандіозне вночі, що має оголосити їхній фюрер. А, і він оголосив, та-та, будемо говорити. Вірно, і Трамп підтримав. Каже, та, треба говорити, давайте хай розмовляють. Е, дуже добре зіграв наш президент. Е, я би навіть сказав, не стадіон як стадіон, а як на ка ве ені гра капітанів. Е, і він виграв цю, цю дуель, сказав, та, які проблеми, я їду, будемо говорити, я ж не відмовляюся, їдемо всі. Е, Трамп відразу відреагував, о, якщо щось, я підтягнуся, ще підняв ставки. Тобто тут завжди йдуть піднімання ставок, і московити а, завжди піднімають ставки до максимума, які там неможливо виконати. Московити розуміють тільки дві речі – силу і голод. Вони силою мають дістати добре щелбана, або настільки голодати, бути голодними, щоб не думати вже а, про те, як, як битися. Тому нічого не, нічого не відбудеться, що би там не говорили, і навіть гіпотетично, якби ми, українська сторона, погоджувалися на їхні умови і сказали би ми, що так, ми готові до завершення війни, хай там буде, залишаємо ті а, території, не б'ємося на них, ну, звичайно, юридично не визнаємо, але mm-hmm. окей, воно залишається. Можемо навіть вам звідкись вийти, якусь територію залишити.
Але ж там не звідкись, це Запоріжжя і Херсон.
Ми... Та хай буде, от скажемо, гіпотетично, скажемо, виходимо ми з Запоріжжя, з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини, московити скажуть, та ні, почекайте, а військо треба скоротити. Ми скажемо, а добре, скорочуємо військо на двісті тисяч. Та ну, але тих вісімсот тисяч давайте ми ще будемо судити. І там кожного разу буде нова умова, нова умова, нова умова для того, щоб війну не завершити. В них а, такі є патова ситуація.
Що вони не можуть вже вийти зі стану війни. Вони її повинні продовжувати і постійно продовжувати реляції переможні. Вони працюють на а, свою внутрішню аудиторію. В них суспільство є нагріте, гарно прокачане, його прокачували два десятки років. Вони готові помирати, вони не бояться помирати за свого царя. І а, дуже просто, що відбудеться, якщо війна закінчиться? Там в них з'явилася псевдоеліта, які зараз їм говорять три роки, нова еліта. Так, ті зеки, які повиходили з в'язниць, пішли воювати, нова еліта, бомжі, алкоголіки, нова еліта. Оця нова еліта повернеться додому. В них закінчаться гроші, ті, що в них були. Ну, вони вже і так прогуляли по тих два мільйони, які їм дали для, для підтримки при заключенні контракту найманці, і вони вже не будуть мати тих двісті-триста тисяч. Вони їх прогуляли, а вони еліта, вони будуть вимагати, ми еліта, за щось треба е, гуляти, бухати. І ось вони, тоді почнеться в них смута. Вони це розуміють, що неможливо цю війну зупинити. І, звичайно, вони будуть лякати абсолютно весь світ, Європу, нас, що ми, ух, ми вам щось зробимо, ми ще не починали. Вони вже застосували все, що могли. Абсолютно, окрім е, ядерної зброї. І е, нашим партнерам вже пора би зрозуміти, що нема чого боятися. Карт там вже немає. Звичайно, що дуже шкода, що а, швидше всього не готові запроваджувати нові санкції, більш потужніші. Ну і це треба було робити, давайте відверто говорити, на початку війни. Нам потрібно було давати авіацію, потрібно було закривати небо, і нам потрібно було більше штормшедомів, і Тауруси нам тоді були потрібні, і ці питання би вирішилися за півроку. Ну, але поїзд вже пішов, нікуди не дінемося, тому а, ми повинні варити їх і теж варитися в тому котлі. І скільки цей спектакль буде, просто невідомо. Чи це рік, чи це п'ять, чи це у нас затягнеться на десятиліття. Ну, воно залежить. Московити, ну, варіантів немає.
Варіантів нема.
Ми, ми платимо за високу ціну за е, наш суверенітет, за право існувати. Бо тут питання екзистенційне. Просто українці не повинні існувати як нація. Вони їх, вони нас не сприймають як націю, і, відповідно, вони нас готові винищити до ноги, вирізати і готові витрачати не, не шалені кошти і живі ресурси. Ще раз кажу, що а, їхні військовослужбовці настільки прокачані, що а, вони не бояться смерті. Вони вірять, що вони роблять святу роботу за свою, за а, історичну роботу, що вони герої. Вони надіються, що як помруть, то там родині виплатять ті кошти і ще дадуть медальку, і будуть вшановувати як великого а, миролюбця, миротворця. І така реалія. І московити, поки ми силою їх не переможемо, або поки нарешті е, світова спільнота не збереться духом і не прийме рішення такі їх додусити економічно, щоб вони нарешті думали, де би взяти кусочок хліба і видирали один з одного з зубів. А щоб ви розуміли пози-, позицію московитів і їхні взагалі підходи, як вони, вони, знаєте, в мене один колега, який родився а, в Воркуті, і з сім'ї репресованих, я, коли я його питався, ну чому так от виходить, чому так московити, він каже, ти не зрозумієш, вони просто інші. Я тобі не поясню, вони абсолютно інші. От каже, а, хоче він закурити цигарку, так йому легше тобі дати в носа і забрати з кишені цигарку, ніж попросити, дай мені, будь ласка, цигарку. Ну, от такі вони. Е, тому, е, поки ми не переможемо, поки ми їх не дотиснемо разом, звичайно, зі світовим товариством, з нашими партнерами, доти завершення війни не буде. Така історія.
Тарас Єлейко.
Маємо вже не так багато часу до завершення, так, фіналізуємо і кілька хвилин буквально кожен.
Фіналізуємо.
Вадим, Вадим Пристайко е, сказав важливу річ, що сила переговорної позиції наша кується е, в окопах. Ми отут говоримо, рефлексую на тезу, що ми, українці, очікуємо якогось перемир'я, тривалого, більш-менш тривалого, зупинки війни. Я вам з військової точки зору хочу пояснити про а, саме зупинку бойових дій. Ви розумієте, що півтора тисячі а, зони бойових дій – це дві армії мають розійтися на якусь відстань, на кілзону, на п'ять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів. А зараз, в принципі, якщо ми говоримо про силу безпілотної авіації, це тридцять кілометрів. Це потрібно всі е, укріплення, які є, їх просто повинна одна і друга сторона знищити. Будь-що, бліндажі засипати, бульдозером зрівняти, е, житлові масиви, де якісь залишилися там е, підвали, це треба все теж знищити, засипати, зробити рівнину отак, щоб були один одному на долоні, щоб було видно, тому що, ну, звичайно, один другому ми московитам не можемо довіряти, ми повинні розуміти, що має бути проглядатися як мінімум п'ятнадцять кілометрів, щоб ворог не міг тут вдарити. Наступне, повинен хтось це контролювати перемир'я. Розумієте, повинні бути сили, які мають зайти на ту територію, де війська розведені, і контролювати, щоб не відбувалися бойові зіткнення, щоб не заходили диверсійні групи з одної сторони і другої сторони. Це шалена підготовка, це не може бути так завтра, п'ятнадцятого не вийшло нам, хай буде нам двадцять другого.
Це час, так? Угу.
Не буде цього. Немає навіть передбачень до цього. Чому? Тому що московити не хочуть ні про що домовлятися. Московити тягнуть гумку, вони жують соплі і будуть далі їх жувати з надією отримати тактичні або стратегічні переваги, з залякати наших партнерів, витиснути в них певні там а, за якісь преференції, е, те, що вони перестали Україні допомагати чи зброєю і фінансово. І з Путіном, і а московський фюрер з Трампом теж не буде дуже швидко е, спішити зустрічатися. Тому ми правильно сказали, що це не відбудеться зустріч, он зараз через два дня, хай буде там. І, напевно, не через тижні, через місяць, бо треба чим більше відтягнути час, тому що вони підготувалися, вони надіються знову ж таки отримати, вони надіються отримати стратегічні певні а, прориви. Mm-hmm. Ну, а будуть отримати їх тактичні, бо сили і засоби дуже серйозні підготовлені. І те, що ми погодилися на а, перемир'я в повітрі, на морі, це нам, наприклад, зараз грає через тиск е, Сполучених Штатів, нам грає погану роль, тому що ми не б'ємо по їхній логістиці, ми не б'ємо по їхніх тилах, ми не б'ємо по їх нафтопереробній промисловості, яка вже, в принципі, на даний момент вже і не буде змісту бити, тому що вони закриваються тими боновими сітками, затягують ті заводи шістьма шарами, і більшість заводів вони вже відновили, і наші удари вже не будуть такими ефективними, як були півроку тому. Тому вангую, московити будуть робити імітацію перемовин постійно, з місяця на місяць, будуть намагатися досягнути якихось певних а, тут переваг в Україні і лякати, знову ж таки, європейців. Не підуть вони пробувати випробовувати дію п'ятої статті НАТО, не підуть вони на якусь країну, нападати на країни Балтії. Абсолютно це виключено, тому що вони в Україні зуби стирають, вони не можуть нічого зробити. Їм не потрібно ще більшого удару. Їхня задача буде дотискати абсолютно всіх, щоб перестати, перестали допомагати Україні. Як мінімум не можуть взяти військовим чином, щоби погодилися, що ми стали васалами Московії, для того, щоб це для них була перемога. Для, на пострадянському просторі вони повинні показати перемогу. І тоді вони будуть братися за інші країни, знову ж таки постсовєтські, колишні республіки, які будуть давити. На країни НАТО нападати московити не будуть. Це крапка.